MOVA AeroChef FD10 Pro. Зовні корпус – це глянцевий пластик. Існує також версія і у світлому, і у темному виконанні. Керування сенсорне, ківш для продуктів тут на 6 літрів ємністю своєю. Його площа ось тут всередині становить 21 на 21 сантиметр. І глибина його також становить 11 сантиметрів, коли там встановлено решітку для приготування.
Ось вам такий чудовий приклад того, що сюди поміщається.
Розміри самої мультипечі теж перед купівлею важливо розуміти. Ось вони перед вами. Тут подвійний нагрів. І це просто незамінна та зручна штука для багатьох випадків. Хоч випічка, хоч м'ясні страви або овочі. Основний нагрівач – це така спіраль, схована в термостійке скло. І це дуже зручне рішення в тому сенсі, що піч майже миттєво нагрівається. Ще одна цікава особливість саме цієї моделі. Вона гріється від 50 до, увага, 230 градусів Цельсія. І це дуже гарний бонус, саме ось ця висока температура.
Сподобалась мультипіч? Переходь на наш сайт, щоб дізнатись вартість, або запитай про ціну у коментарях.